Всі жителі нашого притулку перетримки – це жителі з унікальними історіями, справді порятунку. Цій киці одинадцять років, і вона у нас проживає вже рік. Її господарка померла від інсульту в Геронімовці, і кицюня стала нікому, на жаль, не потрібна. Оскільки киця взагалі не бачила ніколи вулиці, не бачила взагалі інших тварин, вона була взагалі не соціалізована до інших звірів. З часом ми її вилікували, хоч у неї такі є вже вікові хвороби, одинадцять років, але разом з тим вона така войовнича досить. Вона наразі всім показує у притулку, що я тут головна. Ця малеча у нас зі сміттєзвалищ, з полів, і також вони зараз чекають, коли отримають повний курс препаратів вже вакцинації. У нас, наприклад, є такі кицюньки, які дуже добрі і гарні, ніжні, але вони нікому не потрібні, тому що вони не відповідають естетичним уявленням людини. І це дуже-дуже прикро. Звісно, гарнюнічок таких от якихось унікальних окрасів легше прилаштувати, але разом з тим також треба фільтрувати майбутніх господарів. Мене звати Анастасія Задерновська, і це мій притулок. Волонтерською діяльністю я займалася все своє життя, і в Маріуполі у нас була група, яка була направлена на порятунок безхатніх тварин, травмованих тварин, тварин, які були покинуті людьми на призволяще. Після вже повномасштабного вторгнення я зрозуміла, що мені взагалі немає куди їхати, тому що в Маріуполі у нас забрали нерухомість, взагалі все, що у нас було. У Смілі на Черкащині я живу вже десь три роки. Тут я заснувала притулок, побачивши ситуацію з безпритульними тваринами, зайнялася організацією масових безкоштовних стерилізацій безпритульних тварин. На сьогоднішній день я вже організувала стерилізацію близько двох тисяч п'ятисот безпритульних тварин. У нас є тут волонтерська спільнота, у мене є громадська організація волонтерська, саме завдяки, в тому числі, неї я займаюся волонтерською діяльністю. І також а, наразі відбувається хоч маленькими темпами, хоч завдяки там невеликих грантів, так, але я потрошку будую пункт допомоги тваринам. В притулку у нас перебувають ті звірі, які не мали іншого шансу. Покинуті, збиті, травмовані, хворі, тобто ті тварини, що не вижили в умовах за межами притулку. Це приміщення у нас адаптоване для перебування малечі, а також травмованих котиків. Це кицюнечка, яка впала з дев'ятого поверху. В неї, на жаль, нечутливість нижніх кінцівок. Всі наші кошенята, яких ви можете тут бачити, це кошенята, які були знайдені у сміттєвих баках, у лісосмугах, у полях, викинутими, покинутими, без матері. Тобто вони не мали б жодної можливості вижити самостійно.
Вони дуже їх люблять, ці корми. Це обов'язково. Треба поїсти м'якого корму один-два рази на день. Волонтерською діяльністю і зоозахистом я займаюся з самого дитинства. Ще мої батьки мене до цього привчили, і ми завжди е, допомагали тваринам, підгодовували і ніколи не могли пройти повз травмовану або хвору тварину. Це дуже нервова така праця, на жаль, і бувають дуже різні випадки. Ми стараємося всім тваринам надати максимальну медичну допомогу. Наразі під опікою моєї громадської організації близько ста тварин. Абсолютна більшість – це саме котики, близько вісімдесяти котиків і вже двадцять плюс-мінус собак. Це наша помічниця Олена, вони її всі дуже-дуже люблять. Тут по черзі працюють дві людини. Повний робочий день. Це обов'язково, тому що тварин не можна кидати. Треба всіх подивитися, якщо кошенят там погодувати, комусь дати таблетку, комусь знеболююче, когось прокапати. Це одна із наших частин, де ми е, зберігаємо медикаменти, обробки для наших тварин. Ми е, стараємося бути максимально укомплектованими, тому що, на жаль, у Смілі немає цілодобової ветеринарної клініки, з цим дуже важко, є момент комендантської години. Ми завжди раді візитам. Дуже важко нам приділяти їм увагу, саме ту, яку можуть дати їм родини. Це наша ігрова, і тут бешкетники, тут взагалі в усіх можна кутах знайти іграшки, всякі м'ячики, шарики, шелестяшки. А це наш вигульний вольєр, в якому наші тваринки виходять з кімнати через віконце і вже гуляють тут, насолоджуються, приймають сонячні ванни. У нас тут є собачки, які прибилися до нас. І ну, не виганяти ж, і вони розуміють, що тут годують, тому ми їх простерилізували і вже вони тут живуть. Можливо, ми їх прилаштуємо. Наразі у нас перебуває в довгостроковій оренді дві будівлі. Їх цільове призначення – утримання тварин. Це буде пункт допомоги безпритульним, бездомним тваринам некомерційного напрямку. Тут будуть вже великі карантини, тут будуть стаціонари окремо для цуценят, окремо для котів. Наша мета, яку підтримую і я, і моя громадська організація, це е, світ і країна, в якій не будуть ображати тварин, в якій буде комфортне співіснування і тварин, і людей. Ця моя мрія дитяча допомагати тваринам стовідсотково здійснилася. Я зробила притулок для тварин, і я допомагаю тваринам виживати навіть в ситуаціях, коли вони не мають іншого шансу. Так. Тому здебільшого я можу сказати, що я щаслива людина. Так, я допомагаю тваринам так, як і мріяла в дитинстві.